Сьогодні намалюємо різними техніками, коли у вас є спонжики або додаткові елементи, або додаткові матеріали для малювання, а також використаємо просто самі пензлики. Приступимо. Щоб намалювати павучка, ми використаємо пензлик один фірми Grimmeister і фірми Artmeister, таку плоску номер чотири. Активуємо нашу фарбу. Так, прибираємо зайве, щоб у нас не текла вона. Малюємо коло. Намагайтеся намалювати якомога рівніше, тоді буде гарніший малюнок. Активували теж нашу чорну фарбу, прибрали зайве з пензлика і промальовуємо детальки. Тулуб. Так. Голівоньку малюємо та малюємо лапки. Так, тепер додамо елементів, так? Наприклад, павутинки. Та з іншої сторони. Та додаємо бліків, наприклад, сюди, на лапки, на павутинку. Дивіться, вже малюнок виглядає цікавішим. І додамо якихось крапочок, щоб малюночок виглядав симпатичнішим. Ось такий малюнок у нас вийшов. Тепер, щоб зробити максимально цікавого павучка, візьмемо спліткейк, наприклад, такий, активуємо і наносимо. І наносимо, так? Серединку максимально стараємось тримати в центрі, не возити нею, а по колу ведемо наш малюночок, наш пензлик. Дивіться, який вже гарний малюночок виходить, так? Тепер беремо знову ж, знову ж беремо наш чорний колір та обводимо.
Такий вже гарний у нас виходить павучок. Зробимо тінь від нашого павучка. Ось, бачите, вже появилась тінь, вже стає малюнок таким цікавим. Додаємо павутинку. Тепер додамо бліків, щоб наш малюнок гарно заграв барвами. Додаємо об'єму. Ось такий малюнок у нас вийшов. Можна таким об'ємним, великим намалювати, так? Можна його зробити менше, використовуючи менший пензлик з пліткейка. Коли сподобався малюнок і не хочеш його змивати, можна його зберегти. Беремо серветку, наносимо на наш малюночок, да, як пересніматка. І отак, оп, знімаємо наш малюнок. А тепер спробуємо намалювати павучка того ж самого, але вже використовую ось такий спонжик, який вдягається на пальчик. Беремо той самий колір, так, і малюємо.
Також додамо тепер якусь там павутинку, щоб наш малюнок був цікавішим. Ось такі вийшли павучки. Зараз для того, щоб додати якихось елементів, щоб наш малюнок був цікавіший, так? Придати йому об'єму, ми додаємо бліки. Дивіться, наскільки гарніше одразу виглядає малюночок наш. І також давайте додамо якихось крапочок, якихось таких детальків. Ось такі паучки у нас вийшли. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось.